Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Більше 10 мільйонів нових біженців з України. Таким є прогноз німецької влади в разі, якщо Україна зазнає поразки у своєму протистоянні із Російською Федерацією. Про це німецьке видання Вельт дізналося з власних джерел у німецьких силових структурах і у Бундестазі. І хоча офіційних підтверджень цій інформації, звичайно ж, немає, видання стверджує, що у керівництві Німеччини детально обговорюють ту небезпеку, яка може виникнути в результаті поразки України. Варто нагадати, що хвиля біженців у 10 мільйонів осіб – це буде найбільшою гуманітарною катастрофою для Європи з 40-х років минулого сторіччя, коли закінчилася Друга світова війна. І цю хвилю біженців не можна буде навіть порівняти із тим випробуванням, яке Європа зазнала внаслідок громадянської війни у Сирії. Тоді європейські політики домовилися із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом про те, що ця країна стане головним притулком для біженців з Сирії. Однак у випадку з Україною такою турецькою стіною стануть самі країни Європейського Союзу. І, звичайно ж, Німеччина в такій непростій ситуації відіграватиме головну роль, бо у країн Центральної Європи може просто не вистачити ресурсів для забезпечення такої кількості людей. І це при тому, що європейські країни вже прийняли не менше як 6 мільйонів українських біженців після лютого 2022 року. У німецькій опозиції, у Християнсько-демократичному союзі, взагалі вважають оцінки федеральної влади не песимістичними, а оптимістичними. І підкреслюють, що в разі поразки України у її війні з Російською Федерацією 10 мільйонів нових біженців у країнах Європейського Союзу – це занижена оцінка. Насправді таких людей може бути набагато більше. І, до речі, Це абсолютно реалістичні прогнози, якщо згадати, якою є політика в лапках окупантів на тих територіях, які навіть тимчасово підпадають під їхній контроль. Коли я говорив напередодні лютого 2022 року про те, що буде багатомільйонний відтік людей з території України, я насамперед думав про тих, хто буде рятуватися від самих воєнних дій, від ракет і бомб. Однак, як і більшість тих, хто спостерігав за війною Росії проти України у період 2014-2022 років, я не міг насамперед емоційно передбачити Бучі, тому що люди, як правило, не прогнозують масові звірства. А тепер всі ми знаємо, що звірство і винищення – це, по суті, офіційна політика Російської Федерації, спрямована на залякування нелояльного населення і сприянню його вигнанню з тих територій, які мають стати такими ж територіями самої Росії, як і раніше окуповані українські землі. І саме тому величезна кількість людей просто не бажатиме жити на території, яку буде контролювати терористичний уряд Володимира Путіна. Це ще один вагомий чинник, який відрізняє ситуацію 2022 року від цієї прогнозованої ситуації з гуманітарною кризою, яка може виникнути в результаті поразки України у її війні з Російською Федерацією. І, звичайно ж, ця гуманітарна катастрофа може стати поштовхом до серйозних кризових явищ у самому Європейському Союзі, призвести до посилення позицій антимігрантських, правопопулістських і лівопопулістських партій, сил, які будуть розраховувати на відновлення співробітництва із Росією Володимира Путіна і таким чином будуть тільки поглиблювати конфронтацію і у самих європейських суспільствах, і в кожній окремій країні Європейського Союзу, де політична конфронтація може набути рис суспільного протистояння і боротьби між тими, хто буде вважати, що прийняття нових мігрантів з України – це обов'язок європейських держав, які виявилися нездатними допомогти сусідам у їхній боротьбі з окупантами, і тими, хто буде вважати, що потрібно відправляти мігрантів назад до України, тобто вже до об'єднаної Російської імперії, і встановлювати доброзичливі взаємини із Росією Володимира Путіна, бо варто рахуватися з геополітичними реаліями і з новим впливом Росії як головного гравця на європейському континенті. А що потрібно зробити, щоб запобігти цій очевидній катастрофі? Катастрофі не тільки для України, але й для Німеччини, для Польщі, для країн Центральної і Західної Європи, для всіх тих, чиї громадяни навіть не усвідомлюють, якою може бути ситуація в їхніх державах і яким незатишним буде їхнє життя у першій половині 21-го сторіччя, якщо Україна програє війну з Російською Федерацією. Мені здається, що відповідь на це питання очевидна. Щоб уникнути прогнозованої катастрофи, потрібно готуватися не до катастрофи, а до допомоги. Більше допомагати Україні у її війні з Російською Федерацією. Не допустити поразки України і тріумфу Володимира Путіна та десятків мільйонів його співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус і готових заплатити непомірну ціну за відновлення імперських амбіцій самого Путіна та російського народу. Не допустити розтягування війни на довгі чорні 20-ті роки 21-го сторіччя. Вони і без російсько-української війни будуть чорними. Так чи варто Європі додавати ще відтінків чорної фарби у непросте життя? Це практично все, що має сьогодні робити Європа, якщо вона хоче уникнути не тільки української, але й власної поразки. Усвідомити, що поразка буде спільною і хорошого життя на європейському континенті в разі поразки України не доведеться очікувати нікому, хто зараз думає, що Європа може запобігти кризі, яка насувається. Не може. Будуть проблеми у всіх. Всім буде непереливки. Якщо, звичайно, ми спільними зусиллями не зупинимо загрозу, яка стає все більш масштабною і неуникненною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!